Самий швидкий варіант маринованих огірочків, та ще й таких красивих, поки звариться картопля, вони будуть вже готові. Пів кілограма обрізаю хвостик-носик. Кладу поміж двох китайських паличок. Роблю рівненькі надрізи, чим дрібніші, тим довшим буде огірок. Потім перевертаю і так само надрізаю тільки навкіс. І ось погляньте, яка виходить гармошка. Просто супер! Перекладаю все у лоток. Додаю туди гарний пучок кропу. Я люблю, коли його багато. Головка невеличка молодого часнику. Далі одна чайна ложка цукру, половинка чайної ложки солі, одна столова ложка оцет, можна яблучний, можна звичайний дев'ятивідсотковий та дві столові ложки олії. Закриваю, перемішую. Картопля зварилася, подаю огірочки мариновані до столу. Замало сказати, що це смачно, це дуже і дуже смачно з молодою картопелькою, масельцем, а на столі ще й оселедчик та грінки. Смачного!